Наша рубрика «Розпаковка» та товар на 19 квітня. Всіх вітаю з прийдешньою Пасхою. Будуть ось такі класні кросівочки, чоловічі, жіночі і дитячі. Це в нас асікси ось такі легесенькі, коштують 700 гривень. Розмір 40. Дуже легенькі, всередині шкіра, на п'яточки шкіра, там текстиль, устілочка шкіряна. Ось такі красунчики, під плаття, сарафанчик, дуже класний варіант. Скетчерси ось такі, ось так вони виглядають. Також такі текстильні, така крутезна підошва, 850 гривень коштують, розмір 44, 44, так. А ще ось такі будуть Nike. 900 гривень коштують, такі класнючі моделька. В них на одному отут трошки є всередині потерти. Розмір 42. 42 розмір. Хоки, всіми <laughs> любимий Clifton 9, 1300 коштують, це 41 розмір. 41, 1, 3. А ще будуть ось такі New Balance. 350 гривень коштують. Отут, бачите, є на п'яточках трохи і отака підошва в них. 350 гривень. Це 45, 40 розмір. Ще ось такі скетчерси, дуже легесенькі, коштують 700 гривень з 39,5 на 26, 26,5 ус. Adidas ось такі газелі, 550 гривень. Ось такі вони. Стан не ідеальний, але гарний. 38 розмір, ось такі гарнюські. Adidas ще ось такі, це 43 розмір, 400 гривень коштують. Стан ось такий нормальний, також не ідеальний. 1000 гривень коштують. Ось такі найчки, дуже класні. Розмір 40. Легенькі. Ще будуть Nike. Коштують 400 гривень. Отут також є трошки, бачите, дефект. 40 розмір. 40, 41, там на 26 устілку. 350 гривень коштують ось такі кросівочки на 20, 40 розмір, 41, вони замшеві, устілка ортопедична шкіряна. Ще будуть отакі легесенькі спріти. Ще ось такі гарнюські, також дуже легесенькі, розмір десь 38-й, 38,5, 450 гривень, замш, вставки неопрена. Ще ось такі будуть 300 гривень, 41 розмір. Мокасинчики ось такі 150 гривень, також 38 розмір. Вони текстильні, дуже такі легенькі, гарненькі. Ще ось такі будуть мокасинчики, 350 гривень, замшева устілочка, 38 розмір, дуже такі прикольні. Тут вони така дирочка, перфорація.
Топсайдери 350 гривень коштують, 42 розмір. Устілка така м'якенька, анатомічна. Ось такі. Так, ще топсайдери від Keds. Вони текстильні, 37,5, 150 гривень. Under Armour, ось такі класні кросівочки легенькі, 350 гривень, 36 на 23 устілку. 36-37 розмір. Так, ще ось такі мокасинчики Steve Madden, вони такі, як резиночка плотна. Тут трошки є. 150 гривень, розмір десь 38, 9, 39, мабуть. Ось такі легесенькі Skechers. 450 гривень, 39, 40. Ось такі. Ще будуть ванси дитячі, гарнюські. 250 гривень коштують, 36 розмір. Конверси ось такі також дуже класні. 35 розмір. Ось такі гарненькі. 350 гривень. Ще будуть ось такі адідаси. 300 гривень коштують, у них є дефект. Ось тут 43. 42,5, 43. Ще ось такі мокасини. Тут текстиль, дуже якісні. 350 гривень коштують. 38,5. Така плотна п'яточка. Тут регулюється липучка, тут липучечка, тут захищений такий носочок. Устілки тут можна поставити ортопедичну. Тут є місце для ортопедичної устілки. Дуже класний варіант. 70 гривень, ось такі шкіряні, 36 розмір. Ще ось такі 36 розмір, 300 гривень. Такі гарненькі дитячі кросівочки, легесенькі. Так, ще ось такі балетки 70 гривень, вони шкіряні, устілка анатомічна. Так, ще ось такі 39 розмір, 150 гривень. 70 гривень, шкіряні. Такі новенькі, устілка в них м'якенька, 41 розмір. Ботильйончики ось такі також легесенькі, Сем Едельменс, 37 розмір.
Замшеві такі гарненькі. Тут перфорація. Дитячі ось такі легенькі для малючків. H&M 2021. Вони нові, 50 гривень коштують. Bluefish 250 гривень. Ще кросівки New Balance дитячі, 250 гривень. 30, ой, 30, 26 розмір. І ось такі ще будуть балетки 50 гривень. І ось такі ще балетки також 50 гривень.